Мій син Олег попав в таку ситуацію. Він йшов з кумою в магазин і на вході в нього запікала сумка. В зв'язку з тим, що вона в нього запікала, він йшов ззаду. Кума не встигла оглянутися, як дитини не стало. В цей момент його вхопили, ну, вхопили, потягнули, не знаю, як було, мужчина і відвів в кімнату, оглядову кімнату, де його оглядали дві жінки, з чого він дуже налякався і в нього був сильний шок. І відповідно кума моя теж налякалася, тому що вона думала, що в цей момент його, якщо чесно, вивели незнайомі люди з магазину. Виявили в сумці якусь магнітик, який вони потім удалили без відома батьків, і для дитини це було шоковано, що вони залізли в його сумку. Для нього його сумка, він не дозволяє, якщо чесно, нікому залізти, навіть мені щоденник витягнути, тому що він вважає, що це є його особистість.
Е, Ви викликали поліцію.
Я викликала поліцію, на яку ми чекали більше, ніж двох годин. Хоча, як ми її викликали поліцію, я пояснила ситуацію, яка сталася з нами, і в той момент пояснила, що я знаходжуся в магазині з дитиною. І вони їхали дві години.
Е, Ви написали заяву. Що взагалі охорона сказала? Як вона прокоментувала вам цю ситуацію?
Ми написали заяву, начальник служби їхній вибачився, але вибачення, я думаю, що це залегеньке для них наказання, тому що дитина в шоковому стані і на даний момент ми дитину обстежуємо.